Неспокій і замішання зміцнюють наші вади. В цьому був переконаний отець Піо. Своїм духовним донькам він дораджував такі речі. З простотою ідіть дорогою Господньою і не турбуйте вашого духа. Тобто не викликайте такого неспокою у нього, так? Треба, щоб ви зненавиділи ваші вади. Так, маємо ненавидіти гріх, так, з яким боремося, з яким у нас є, так, їх зненавидіти, так, оскільки він не подобається Господу, так, він завдав йому болю, Ісус через це помер, терпів. Отже ж, але робіть це, каже отець Піо, з уміркованою ненавистю, з поміркованою ненавистю. Отже, ненавидіти свої вади з поміркованою ненавистю. А не гнівно і нервово. А не гнівно, а ми можемо так, властиво, гнівно і нервово. Так? І що це виникає? Каже отець Піо, з браку терпеливості, мої добрі доньки, ваші недосконалості замість зникати розростаються щораз більше. Ну, не подолаємо гріха за день, за два, так? <laughs> Це є праця над собою. Отець каже, Піо каже, йдіть в простоті цієї дороги Господньої, так? В такій довірі до Бога, будучи свідомим свого гріха, так, своїх вад, ненавидівши його, але так само з такою поміркованістю, так? Розуміючи те, що я сам по собі його не подолаю. Деколи Бог, можливо, залишає якийсь той чи інший гріх, щоб нас, властиво, в нас зберігалася покора, так? Отже, якщо ми виявляємо цю нетерпеливість, неспокій, ці гріхи починають розростатися, каже отець Піо, коли неспокій і турбота про позбуття їх, тобто подолання їх, спричинює їх зміцнення. Одна з таких ґрунтовних порад отця Піо, як стати святим, так? Отже, працюємо над собою, так? Але в неспокої, в такій надмірній турботі, що я своїми силами можу подолати, але в такій співучасті з Господом, так, співпраці з Божою ласкою, можливо, своїм сповідником, духовним керівником, ми можемо ставати кращим, так, здобувати ті чесноту за чеснотою. Нехай отець Піо нам в цьому допомагає.